Всім величезний привіт, усім доброго вечора. І сьогодні в нас буде відео, присвячене ботові Cats. Як ви можете знати, завтра буде останній день. Ну, тобто, я так розумію, що завтра, 3 жовтня, зроблять снапшот, як писали розробники, і якби вони зроблять снапшот і ось цих результатів, яких ми досягли в боті за ці місяці, скільки ми граємо цього бота. Ось. Скільки ми запросили друзів, скільки завдань виконали, купили чи ми з цього OG Pass, чи там, ну і так далі. Ось, я думаю, це буде все враховуватися в наш дроп. Але хочу вам ще порекомендувати наш телеграм-канал, в якому ви знайдете багато корисної інформації. Ось я ділюся інформацією про бота Mask Imperia, і тут якби нам зробили таку штуку, що виділили 5% supply від всіх монет. І як робляться ось ці підрахунки, ну, щоб ми не чекали просто так, да, то нам зробили таку штучку, що ми зможемо там 2 чи скільки там тижнів пограти в цього бота. Ось, і тим чином, ну, і так само отримати ще додаткові монетки. Тому, якщо ви ще не граєте, то залітайте в цього бота. Також посилання на наш телеграм-канал <laughs> буде в закріпленому коментарі, ну, як по традиції. Також, користуючись моментом, хочу вам порекомендувати підписатися на наш телеграм, боже, на наш YouTube канал і поставити лайк йому відео. Мені буде дуже сильно приємно, якщо ви це зробите. Вам не сложно, мені приємно. Так, дивіться, що ми можемо з вами зробити ще в ботові Cats. В принципі, дивіться, якщо ви запрошуєте друга, да, наприклад, і воно вам не зараховується, то це може бути одна штучка. Просто у вашого друга новий аккаунт, і якби там може йому місяць, може більше, може менше, там я не знаю. Ось, і тому не зараховується за... Ой. І тому не зараховується за, ну, за те, що він перейшов по вашому посиланню. Зараховується тільки там від 5 місяців, вроді би там рік, 2, 3, 4, 5, 10, 15, 20 років. Ось, ну, це так, по приколу. <laughs> Ось. Як ви можете бачити, я майже 119 тисяч заробив монеток. Я думаю, скоро буде 120 з чим-то тисяч. Я ще зроблю, напевно, транзакцію, а може вже її не буде, тому що я її не бачу тут, якщо так сказати. Транзакцій тут немає. Але якщо так посудити, то я зробив 14 транзакцій і тут ці аватари. Через 3 години я зроблю нові 3 аватари, завантажу там і мені капне до 2 з чим-то тисячі, я думаю, монеток Cats. І в мене буде вже 120 тисяч там з копійками. Ось. Тому такі от справи. Моя вам рекомендація. Дивіться, я не знаю, правда чи неправда, але там писалося, що взагалі потрібно для дропу. Я взагалі думав, що потрібно там купити OG Pass, зробити там 5 цих транзакцій, чи що там, чи одну транзакцію, і запросити хоча б там 5 друзів. Да? Я думав, оці 3 завдання потрібно виконати, ну, типа, якби зразу. Але мені якби дотлумачили, що потрібно виконати тільки одну з цих завдань. Ну, тобто, якось так. Чесно, я не знаю, чи це воно так чи ні, але я б вам рекомендував би, або якщо ви хочете безкоштовно, то просто можете запросити більше 5 друзів, та і все. Ось. Ну, і робіть оці аватари. Там, якщо у вас буде ось цей OG Pass, ну, якщо ви вже його купили, то у вас буде більше монеток. А якщо ви без OG Pass, ну і більше монеток, то це по-любому, і ви зможете 3 рази активізувати ось цього кота. Ну, тобто 3 фотографії завантажити. Ну, будь-які фотографії там, але бажано кота. Тут якось цей AI чи EI, <laughs> воно якось там саме думає щось, і там по характеристикам милость, там, удивлення, там, борзота там, і так далі, воно якось там комбінує і вам видає ось ці монетки. Це обов'язково. Поки в нас є можливість, користуйтеся і пробуйте зробити якомога більше ось цих монеток. Я думаю, що буде конвертація в... Ну, чому я так думаю? Тому що, дивіться, ось тут Bybit. А, ні, мені треба буде заново зайти.
Це UID ввести там і так далі. Я думаю, що буде ось конвертація, тому що дивіться, ось бачите, тут 18 тисяч, 19, а це завісло трошки. Ось. Ну, якби якось так. Бо якщо буде там ось ці 120-150 тисяч, да, то я не знаю. І мені здається, що буде більшою ціна, ніж на премаркеті. Тому що, блін, якось я чесно не знаю. Моя думка, що буде більшою ціна. Але там вже будемо бачити. Саме головне, щоб прийшли монети на біржу, і там вже будемо бачити, скільки ми отримали і так далі. Тому давайте старайтеся набити якомога більше монеток, запрошуйте друзів по можливості. І якщо буде ще транзакції, то можете зробити транзакцію. Там 0,20 тон. Я думаю, що може в кожного вони є. А якщо немає, то просто запрошуйте друзів. Ну що, друзі, з вами був Ярослав. Всім дякую за перегляд. Не забуваємо ставити лайки, підписуватись на YouTube, на Telegram канал обов'язково. І все. Діліться цим відео зі своїми друзями, щоб вони також пізнавали щось нове. Всім дякую. Всім пока.